Друзі, мої вітання. Доробив я всю свою електрику. Одне єдине, що ще не наважився поховати її в труби. Чому? Тому що до, до сьогоднішнього дня я вже тричі все переробляв. Чому? Тому що десь не подобається, як висить провід, десь ще що-то було б можливо правильно це все зробити. Зразу його у гофротруби покласти, там би було б усе б нормально, б його було б не видно. І гадаю, що проблем би таких не було, як зробити, переробити. Ну, власне, давайте я вам дещо покажу. Е, як ви знаєте, попередньо я показував, е, фара, стопи, повороти зроблені так. Ну, а тепер оце все, що було на мотоблоці, попередньо зроблено, тобто усі, уся проводка. Ну, чому я почав робити? Тому що замість регулятора напруги поставив я діодний міст, відповідно він почав займати місце там, де не треба, так. І плюс ще реле, яке стоїть на коробці, я його теж переніс під, під оцю кришечку, так. Кришечку ще я не, дос, не дофіксував, я ж кажу, що ще трішечки в мене є певні, ну, бажання для себе щось зробити, переробити. Оці провода планую я теж заховати в трубу, щоб його не було, так. Замінив я мастило десять ве сорок. Виробник, як на мене, особливої такої різниці немає. Але все ж таки, доки знімав, чіпляв, тут у нас мідний гвинт вставлений, перетиснув, ну, я думав, що він металевий, по незнанню своєму мідний, наполовину зірвалось, но так начебто тримається. Можливо, доведеться розбирати реле електростартера або ж нове купувати, ну подивимося. Поки тримається, хай тримається. Можливо, засверлюсь всередину, наріжу різьбу або саморіз вкручу, ну, то буде потім. Так, ну оце все я вам пізніше покажу електричну схему. Так. Отут реле у мене було, я його прибрав, заховав все ось сюди під оцю кришечку. Так, і вихід з кришечки зроблений ось таким чином.
А це у нас, ну, зручно, в принципі, а, ну, як для мене. <laughs> Якщо його винесеш усе сюди, то якщо для тахометра різниці немає, що там стоїть, ну, так, можливо, видніше буде. Для тахометра різниці немає. Так, ось отой вольтметр-амперметр, він відкритого типу, на вулиці він не гожий. Не знаю, скільки він в мене проживе, протягне, але все ж таки. Е, все те, що я говорив, пере, переробив я повністю схему. Тепер в мене вмикається отаким чином. Тобто виключив, включив. Тепер я буду впевнений, що електромережа повністю вимикається. І, і власне кажучи, фара, а, повороти, ну, під руку праву я робив, тому що я правша. Повороти я зробив так. Працюють назад наперед. Дане я теж гніздо переробив з комп'ютера. Оце теж переробив, вже повністю все робоче. Одне єдине, ще подивлюсь, як його зафіксувати, так щоб провода не ламались. Ну, якщо буде, буду користуватись тільки я, то в принципі на це я буду звертати увагу. Гадаю, що буде все нормально. Залишається трішечки його збризнуть водичкою, промить. І все, мотоблок готовий до експлуатації. До речі, тут я теж надів кембрик. Чому? Тому що зріз, ну, залізо це тонке, оце товстіше в мене. Ну, скажімо так, жерстянка. Поки служить, хай буде, тому що навіть під час втягування заклепок <laughs> ось оце все вигинається. Ну нічого. Так, ну а так, так, так поки що все як було, так і є. Ну а далі дивимося принципову схему. Я її зробив візуалізовано. Залишаємося на каналі, все буде. Ну, власне кажучи, це така схема, яка в мене є на моєму мотоблоці. Мотоблок Вейма сто сімдесят сім еф е. Зробив я її таким чином, щоб можна було зрозуміти, який блочок як виглядає, звідкиля йде провід який, для того, щоб можна було при потребі знайти і відремонтувати самотужки.
Почнемо що? Почнемо з того, що під циферкою один у мене знаходиться катушка високої напруги з надсвічничком. Так, ми надсвічник одягаємо на свічку, свічка нам дає іскру в потрібний момент, і, власне, тоді мотоблок у нас працює. Одна, до речі, з усіх деталей, які в мене за стільки років вийшла з ладу, сім років мотоблоку, замінив я її, вийшла з ладу вона через дев'ять місяців. З даної катушки виходить ось він, чорний провід. Чорний провід з'єднується з чорним проводом на реле датчика рівня оливи. З датчика виходить жовтий, жовтий з'єднується з датчиком безпосередньо рівня оливи. Датчик, чорна частина датчика, вона знаходиться в двигуні мотоблока. Ми її можемо побачити, тільки розібравши сам двигун. Так? А ось оцей жовтий провід, ось він, він у нас з'єднується з жовтим реле і йде на перемикач П Д М один один М. Даний перемикач знаходиться на рулі на правій ручці, тобто на рульовій колонці на правій ручці. Він нам дає можливість завести мотоблок і заглушити. Не включивши, ми мотоблок не заведемо. Звідси пішов провід на датчик заднього хода В К чотириста вісімнадцять, власне вимикач. Так? Даний датчик потрібен для того, щоб ми мотоблок не завели при включеній передачі. З даного датчика пішов провід на котушку реле. Оце реле головне, воно у нас відповідає повністю за всю електрику нашого мотоблока. Так? Наступне. Шосте, це у нас котушка освітлення, як я її називаю. Ну, генератор її ще називають. Чому котушка освітлення? Тому що вона видає напругу не більшу, тобто чотирнадцять, максимум шістнадцять вольт. При ній може працювати лампочка на дванадцять вольт і при цьому вона не згорає. З заводу було вмонтоване ось отаке реле, регулятор напруги на сто двадцять п'ять ват. Так. Купував я, довго шукав причину, чому в мене не працює. Виявилося все ж таки, що котушка стоїть тільки на освітлення. Хоча завод поставив ось отакий регулятор Так, ну, я його зняв, замінив на діодний міст. З діодного моста виходить один провід на масу, плюсовий провід виходить уже ж на своє штатне місце, там де впаяний заводський, ну, скоріше всього, діод, я так розумію. Не розбирав я. Це одне, чого тут, куди я ще не зайшов. Так, якщо знаєте, що там за елемент, підказуйте. Так? Далі вмонтований амперметр. Це, ну, ноу-хау, скажімо таке, з заводом його не було передбачено. Чому я поставив амперметр і вольтметр? Тому що я замінив сьомий е, блочок, тобто реле-регулятор у мене саморобне. Е, відповідно, яка сила струму в даній мережі і який, яка, який вольтаж мені постійно треба контролювати. Після ну, амперметр приєднувати можна тут, можна тут поставити його, власне кажучи, мінусовий провід амперметра приєднується до мінусового провода, куди ви там приєднуєте. Так, і далі другий провід виходить на споживач. Якщо ж навпаки ми ставимо, то у нас до плюсового провода, значить, плюсовий провід на амперметр іде плюсового провода амперметра і далі виходить на споживач, куди там вона йде. Тобто вийшов в мене провід, іде він на ключ запалювання. Включаючи ключ запалювання, ми пропускаємо електричний струм на дане реле. Тобто котушка отримує певну напругу, спрацьовує магнітне поле, оцей перемикач перемикає або ж вмикає клему вісімдесят сім А, подається напруга на електростартер, стартер спрацьовує, завівся мотоблок, реле електростартера спрацювало в зворотному напрямку. І все, мотоблок у нас завівся. Ключ запалення зроблений таким чином, що в мене він працює тільки в одному режимі. Тобто, вірніше, три режими. Один ми запустили мотоблок, центральний – це вертикальне положення ключа робочий, і коли ми ключ повертаємо вправо, в нас оця повністю вся електрична схема вимикається. Для того, щоб акумуляторну батарею контролювати, як ви зрозуміли, поставлений вольтметр. Власне кажучи, це і все. Вольтметр, амперметр – це те, що додав я, решта все стояло, і діодний мост я замінив, на діодний мост я замінив реле регулятор напруги.
Оце така схема зображення не <laughs> складне, а коли монтуєш, то є над чим подумати, як вкласти провода і таке інше і тому подібне. Дякую, було корисно, відзначаємо, коментуємо, можливо, десь щось хтось, хтось може додати. Залюбки вислухаю, підтримаю діалог. На все добре, бувайте здорові, далі буде.